У світі є професії, які актуальні завжди. Одна з них – кухар. І хоч цю професію вважають найдавнішим ремеслом, однак за останні десятиріччя суттєво змінюється підхід до підготовки фахівців у цій сфері. Впродовж багатьох років формується новий тренд – правильне харчування. Люди починають піклуватися про здоров'я і ретельно продумують щоденний раціон. Тому основне завдання нашого училища – забезпечити підготовку кадрів для підприємств різних форм власності в сучасних соціально-економічних умовах. В нашому училищі навчають не лише смачно готувати, а й правильно поєднувати різноманітні продукти харчування, комбінувати кілька видів теплової кулінарної обробки, використовувати різні способи приготування страв, враховувати особливості сучасної української кухні, знайомлять з технологією приготування фірмових страв кухні народів світу. Теоретичні знання із спецдисциплін, технології приготування їжі, устаткування, організації допоможуть навіть простий обід зробити розкішним і святковим. Вивчаючи ази кулінарного мистецтва, наші учні розширюють свій кругозір, набувають потрібного досвіду. Для підготовки кваліфікованих кадрів в нашому відділенні створюють сприятливі умови. Ведеться робота по оснащенню кухні лабораторії сучасним устаткуванням, навчально-методичним матеріалом для проведення практичних занять. На уроках виробничого навчання формуються практичні навички кваліфікованого робітника. Учні вчаться готувати страви та кулінарні вироби, випікати різноманітні хлібобулочні вироби, функціонально та ефективно організовувати працю на робочому місці, дотримуватись норм технологічного процесу, не допускати браку в роботі. І це дасть їм можливість після закінчення нашого училища успішно виконувати свої професійні обов'язки. Стало доброю традицією проведення тижня за професією кухар-пекар. Здобувачі освіти та педпрацівники з професії кухар-пекар плідно працюють над створенням святкової атмосфери. Також щорічно проводять конкурси професійної майстерності, виставки, благодійні ярмарки. Учні нашого училища брали участь у першому етапі всеукраїнського конкурсу професійної майстерності World Skills Ukraine в номінаціях «Кулінарне мистецтво». Конкурс пройшов в атмосфері дружнього спілкування, адже його учасники мали чудову нагоду отримати вичерпні відповіді, які виникали у компетентного професійного журі.
І на завершення хочеться зазначити, що випускники нашого училища практично не залишаються без роботи. Попит на працівників закладів харчування був і залишається завжди. Кожен ресторан чи кафе пишається своїми кухарями-професіоналами як найбільшим скарбом.